Доброго дня, мене звати Олександра Лев, і я цікавлюсь, скільки коштує ваш сніданок.
Не знімайте, будь ласка.
Якщо ви мені опишете свій сніданок та заклад, я заплачу за нього.
Ну, добре, давайте.
І так, що ви замовили?
Я замовила крок мадам.
Чому обрали саме це?
Мені порекомендували, тому що я підказала, що я люблю, і по моїм смакам мені порекомендували такий сніданок.
Супер! А що ваші подружки замовили?
Це в нас одеський сніданок.
А, два крок мадам.
Два крок мадам, так.
А чому обрали саме цей заклад?
Тут проходять Morning Club вечірки, тут дуже класний вайб. Мені подобається атмосфера, класна музика, прям супер.
Прям потанцювати можна, так?
Friendly, прям так. Мені дуже подобається.
Бачила, ламбада була. Ви танцювали?
Так, звісно, танцювала ламбаду, звісно, танцювала, супер.
Да? Класно. І що, будете ще раз сюди заходити?
Так, звісно, в Твінс я ще раз знову однозначно прийду. Це Наполеон так само, але він в шоколадному. Шоколадом, коротше.
А це, я так розумію, еклер тірамісу.
Так.
І що, вам сподобалось взагалі тут?
Так, мені в Твінсі дуже сподобалось.
Ну, як і домовлялись, рахунок вийшов на 2070. Оплачуємо. А якщо хочеш так само, підписуйся.